Привіт, розглянемо шестерню приводу заслінки пічки Renault Traffic. Ось так вона виглядає. Вона заодно є і шестернею лотка розйома C D-чейнджера Mercedes W двісті одинадцять. По розмірах у нас тут двадцять шість з копійками. Так, у нас дев'ять і п'ять. Всього тридцять два. Тут у нас Тут у нас десять. Так, вісім і три десь приблизно. Так, у нас вісім і два. А, я тут помилився. Тут сім і три. Тут вісім і два десь приблизно. Тут у нас майже дев'ять. Тут одинадцять. Не знаю, що це треба. Так, у нас десь шість і п'ять. А, а, да, ще цей отвір. А, десь приблизно шість. Ну, п'ять і вісім. Дякуємо за увагу.